Путін влаштував холодомор. На Росії замерзають тисячі її громадян. Поки російська пропаганда розповідає про те, як мерзне Захід та Україна, у самій Російській Федерації настав справжній морозний апокаліпсис.
Мы замерзаем. Жители выходят с пикетом, жгем дрова, потому что дома холодно, теплее даже на улице.
Ось так жителі російських міст, які залишилися без світла, води та тепла у будинках, вийшли на центральну площу з вимогою повернути опалення у домівки та покарати винних у комунальному колапсі. Адже житло росіян все більше схоже на крижані печери. Майже в кожному регіоні Ерефії щодня люди залишаються без тепла та електроенергії. Через аварії цілі райони із сотнями тисяч мешканців просто замерзають. Про комунальний колапс, який спалахнув під час рекордних холодів, повідомили навіть в низці російських ЗМІ. Зокрема, у Москві та Підмосков'ї зафіксували критичний рівень аварій електропостачання та тепломереж. Втім, російська влада пояснює колапс аномальними морозами, а фахівці – зносом мереж та поганою підготовкою до зими. Водночас слідчий комітет Росії вже порушив десятки кримінальних справ. Однак навіть самі росіяни вважають, що це марно. Пропагандисти скаржаться, що у дві тисячі двадцять третьому році на Росії сталося майже вдвічі більше комунальних аварій, аніж у довоєнному дві тисячі двадцять першому. Це не випадково, адже кошти, які могли б піти на розв'язання комунальних проблем, витрачають на агресію проти України. Максим Турчинський, телеканал ен те а.